Полубочата, да? Тільки тут диви, яка свадьба. Бач, які.
Угу.
Імпорта просто. Просто. А як вони перевіряються? Прийомні, значить, ідуть які?
Магнітні.
Магнітні і радянські, да? Сучасні, сучасної електроніки вони не проходять. Сучасні вони чи не сучасні, зараз ми глянемо. Ні. Вони не сучасні. Ой, вони сучасні. У радянських, як мінімум, отут є точка, да, кольорова.
Угу.
Біла, синя, червона, зелена. Значення немає. Давай перевіримо магнітом, але, в принципі, ніякого... О! Диви. Ось і радянщина. Бач? Чікс.
Угу.
Чікс. І це такий вже важливий момент, але їх насправді тут просто одиниці. Все остальне це імпорт. І він всередині пустий. Давайте наглядно, дай кусачки. Давайте наглядно вам покажу, щоб не було до нас зайвих запитань. Зараз ми вкусимо радянське, да? Дай Бог, щоб пальці остались цілі. Дивись. Бачиш цей колір?
Угу.
Передає камера?
Угу.
Передає. Це той колір, що потрібно. І зараз беремо імпорт, да? Кстати, я не впевнений, що це імпорт на сто відсотків, але думаю, що да. Тут, в принципі, і так видно буде зараз колір. Ну, по-перше, його попробуй знайди той колір, але колір міді. Ну, в принципі, я думаю, все зрозуміло, да? От тому потрібні тільки радянські. Тоді люди не жаліли матеріалів, робили його на десятки років, а можливо, по факту і на сотні років, да? Зараз ніхто так уже не робить. Зараз автомобілі роблять на п'ять років і хватить, да? Не то, що вже мова йде про щось більш глобальне. Оці ось триста п'ятнадцяті конці. Конденсатори, да, по суті, чи, чи як вони там, наверно, правильно, транзистори. Ну, дужче, наверно, конденсатори.
Ну да.
Поправте нас, хто там дужче розбирається. Вони йдуть до якого року?
вісімдесят другого.
А тут який? вісімдесят сьомий. І куди не глянь, вісімдесят сьомий. Соответственно, ці всі детальки неприйомні. І що ми маємо в результаті? З прийомних матеріалів даної посилки ми маємо мідь, ми маємо латунь і ми маємо посріблену мідь. Все решта детальки, які прийшли і одні, і другі, неприйомні. І контакти, людина це назвала контактами, не покажи.
Не являються контактами, а являються простою, звичайнісінькою латунню. Дякую, що подивились розпаковку. Складайте свою посилочку і відправляйте її на Лубни, а також не забудьте підписатись на канал, це дуже приємно.